Друзі, всім привіт! Ці три пастки ми зараз ставимо в липні місяці в ліс, подальше від людських очей, з метою того, щоб подивитися, як бджоли будуть розвиватися без доступу до них людей, так? Адже забираємо ми їх, дивитися ви це відео швидше за все у вересні. Пастки ж я зарядив по максимуму, дав сюди по дві вощинки, так, дві вощинки і по три темних рамочки. Дві вощинки і три темні рамочки. В деяких є нектар, але ну нічого, які вони вже є, хай бджілки будуть так само ще приманюватися тим, що в них е, в цих рамочках є нектар, хай долітають і шукають цей нектар, вибирають і будуть мати орієнтир, що саме сюди треба летіти роїтися. Повішали пастку на таке от роздвоєне дерево і, боже, який я злий. Ну, типу, нащо це робити? Нащо, дивіться, була собі акація, прекрасна, молоденька. Чи щось їй бракувало? Та сто відсотків ні. Ну дивіться, для чого це, нащо це? І це он тут, тут теж була акація. Ну для чого? Це, це прикол просто, це не вирубка, нічого. Просто отак от, фух, вирішили собі зрубати. Це просто жесть. Ось і друга наша пасточка на базі. Серед такого лісочку. На дерево лізти не довелося, що є дуже і дуже важливим для мене. Я раджу вам не лазити по деревах. Це моє кредо, коли ми ловимо рої. Лазити по деревах не треба. Третя пастка на базі. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже пройшло три місяці з того моменту, коли ми поставили сюди пастки. І, як я обіцяв, будемо зараз їх знімати. Але, на жаль, <laughs> підходжу до першої пастки, був я тут буквально три тижні тому. Бачите кадри того, як ми її тут вішали. І прошу дуже, тут залишилася в нас тільки мотузочка, на якій вона стояла. Проте я був тут е, десь три тижні тому, і тут були вже бджоли в ній. Просто вам не передати, наскільки це прикро, бо я був реально тут недавно, і вже тут була, були бджоли, могли їх забрати, вони і меду собі нанесли. Ну, коротше кажучи, супер прикро. Видно, що ходили тут всякі грибарі, всякі люди, які нелегально собі рубають ліс. Ну, обідно, друзі, але я надіюся, що ще в нас будуть якісь спрацювання на інших, того рухаємося до них. Тут, як бачите, нас чекає вухатий друг. Стоїть вухами Маша, якраз до нього ми і направляємося, до наступної пастки. Ось, друзі, наша наступна пастка. Хоча в ній, на жаль, не залетіло нічого. Тут, напевно, знаєте що, місце таке, я вам зараз покажу, як це виглядає. Бачите, пастка, тут досить така густа полоса перед полем. І реально інша пастка стояла за п'ятсот метрів просто з іншого боку цього ж поля.
І бачите, може люди голодні на бджіл, а не на самі ці ящики. Ну, капець, коротше кажучи, але все ж не втрачаємо надію і йдемо до наступної. Блін, я насправді надіявся на те, що спрацюють ці, і ми всі заберемо. Але бачите, в житті так є, що надієшся на одне, виходить зовсім інше. Того я просто забираю її, щоб вона тут не зимувала, і йдемо до наступної. Ми зараз знаходимося на пасіці, пастка вже на своєму місці. Зараз ми до них заглянемо, перевіримо, чи вони взагалі цілі. За необхідності підгодуємо та обробимо від кліща і так і залишимо до наступного сезону в цілях експерименту, наскільки вони будуть зимувати просто в фанерному вулику, так? Наскільки бджоли добре собі дають ради за мінімальної участі людини. Підемо подивимось. Ось наша, на жаль, єдина пастка, котра вціліла, до котрої руки людини не дійшли. Ну, будемо тішитися тому, що є. Звісно ж, дуже жаль, і це жахливий вчинок людей, котрі вчинили крадіжку безпосередньо. Інакше це не назвеш. Думаю, свою думку ви залишите в коментарях. Так, акуратненько відкриваємо. Давав я їм тут по максимуму рамок. Бачу, що є зверху в них трошечки меду тут. Хоча бджоли є невелика кількість, як так візуально, якщо подивитися, тут ми бачимо трішки на дашку, так, і все. Рамки я їм прикручував крайні саморізами, для того, щоб вони не рухалися під час транспортування, тому я думаю, що нам вдасться витягнути середні рамки для того, щоб оглянути цю сім'ю. Ну, рамка, ця пастка, вона була досить нелегкою, так я вам скажу. Рамок я ставив їм тут вдосталь. Так, бачимо, що є в них тут нектар, так, ось така от кількість. Посередині в них тут є розплідня частина. Бджоли дійсно не дуже багато, хоча з цього боку вже трошки краще. Видно, що вони досить активно заливають нектаром. І насправді можна спробувати буде пустити їх в зиму саме на такій кількості меду, в яку вони собі осилять. І вже за якоїсь такої екстреної необхідності підкормлювати їх канді. Тут ми бачимо так само розплідню частину, вона є невеликою, значить бджоли тут були недовгий час, бачите, так вони відтягнули вощину з іншого боку. Так само розплідня частина, котра вже виходить, меду зовсім небагато, ну, можливо, їм такої кількості меду і буде замало. Можливо, як то можливо? сто відсотків, так би мовити. Наступна рамочка, здається, трошки більше. Так вони собі піднесли, так. Здавалось би, що тут тільки мед, так, але нектар в них є розлитий так по більшій частині рамки. І навіть оці от комірки, з яких виходив розплід, зимовий. Вони також вже підлиті. Ну, дійсно, тут було би добре їм дати, дати їм трошечки сиропу, але я думаю, що ми підемо жорсткішим шляхом і будемо вже за екстреної ситуації, як я казав, рятувати їх вже зимою, якщо це буде необхідно. Тут також, бачите, вощину вони відтягнули, але на ній є невелика кількість бджоли, та й нектару взагалі немає. Тут крайня рамочка темна, я бачу, вона також суха. Ну, бачите, це говорить про те, що так, це така собі ситуація. Ну, точно, я б думаю, що вони б мали сісти на рамочках з медочком. Їх у нас є три рамки, так? Ці крайні рамочки я буду забирати і, можливо, дамо їм заставну, так? Цю рамочку з гарно з медом повертаємо в такому ж самому положенні, як вона й була. Так, попереду вони тримають розплід ближче до льоточка. Так ми їх і залишимо. Так, і обробляти вже від кліща їх можна однозначно, не відкладаючи це.